Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в сьогоднішньому відео буду показувати кейс тим, е, команди інтернет-магазину у нас автозапчастин. А, в, в принципі, показую вам весь період з, з моменту старту. Це приблизно яке тут жовтень двадцять четвертого року, як ми рухалися, яка в нас динаміка до зростання. Тут навіть в цей період з червня місяця видно, наскільки ми сильно приросли в оборотах, штуках, при тому, що трафік ми пропорційно не так агресивно вже й наростили. Я зараз буду пояснювати, чому трафік не особливо агресивно нарощений. Ну і, відповідно, видно, що ціна за конверсію значно нижча, ніж була на початку, ось умовно старту. Тобто тут загального обороту майже сім мільйонів гривень, а конверсії майже три тисячі гривень по двісті сорок три гривні. А рентабельність також хочу вам показати, щоб, ну, тобто, щоб було зрівняння. Рентабельність у нас середня за цей весь період тисяча двадцять сім, і то видно, в цьому періоді вона була нижче. В цьому періоді вже видно тисяча сто шістдесят п'ять, тисяча триста двадцять три і ось тисяча сто десять, ось умовно. З якими складнощами або труднощами можна було зіштовхнутися в даному проєкті? Перша складність – це те, що в нас товарного асортименту дуже багато. Це близько вісімдесяти тисяч товарного активного асортименту, тобто його дуже багато. А денного бюджету у нас досить мало. У нас задача була щодня генерувати певну кількість продажів, відповідно, по певному значенню ціни за конверсію або з врахуванням рентабельності. Але на вісімдесят кусків цього було досить небагато. Тому, в принципі, тут не настільки висока динаміка, і навіть в ось цих масштабах зростання в кількості конверсій вони були досягнені більше не з точки зору зростання вартості, тому що якщо ми подивимося зараз просто на кости, витрати, які в нас були, вони практично залишили, ну, тут вони зросли за рахунок сі пі ей, але вони не так агресивно зрос, могли би зрости, як це могло би бути, наприклад, в інших ситуаціях, коли клієнт, наприклад, не обмежує об'ємами, наприклад, бюджет, бюджетування. У нас conversion rate тут загалом піднявся, ось він став трішки вищим, за рахунок чого ми кардинально змінили в об'ємах конверсії і оборотності, ось умовно. Тобто обмежений рекламний бюджет на вісімдесят кусків треба якось розтягнути. Здається, що все суперлогічно. Ми починаємо, стартуємо, збираємо якусь аналітику з цих штук продажів, правильно. Далі просто те, що неефективно, ми виключаємо в нові кампанії. Ну, тут все логічно, виключили в нові кампанії, дали їм трішки бюджету, а, а тим підлили більшу кількість бюджету. Не, не так то було би гарно, як би хотілося.
Коли ми запускаємо на невеликому бюджеті досить такий великий товарний асортимент, ми дуже довго будемо з вами шукати дойну корову. Дойну корову, якщо ви дивилися мої якісь відео по розборам, це товари, які самостійно, самі без кросейлової історії, можуть продавати, ну, хоча б як мінімум п'ятнадцять-двадцять продажів за місяць, і при цьому вони влаштовують нас або по рентабельності, або по ціні за конверсію. Через те, що товарного асортименту дуже багато, він весь конвертиться, але це більше товар не дойна корова, а зірки. Для того, щоб їх масштабувати, треба було кромсати по рекламним кампаніям цей весь асортимент. Ну, для того, щоб спробувати цю зірку проштовхнути, простимулювати в витратній частині і перетворити її на дойну умовну корову. Ті дойні корови, які відразу стали конверсійними, <clears throat> вони при нарощуванні бюджету дуже легко переходили в дохлі собаки. Чому це так сталося? Тому що насправді ця дойна корова, вона насправді не сама себе продавала, тобто робиться клік і вона себе продає. Як ви можете це дізнатися? Ви можете зайти в свої ем, редактор звітів власному і взяти, наприклад, Car Items, крос, крос-сейлові продажі чи рекламовані товари. Якщо у вас налаштована вся передача даних по оцій корзині куплених товарів, щоб в конверсію передавалось там ай ді товару, прайс його, кількість, то він, в принципі, може це все співставляти. Не завжди, ну, наприклад, тут видно, що, наприклад, всі товари по ай ді-шникам сходяться, а є товари, наприклад, які можуть сходитися умовно лише в якійсь частині, наприклад, товарної аналітики. Кросейлова історія, вона супер принципово важлива в вашому аккаунті, тому що товар або може сам себе клікати, генерувати кліки по собі, і його безпосередньо купують на сайті. А буває таке, що заходять по одному товару, лазять по вашому каталогу, відразу купують якийсь інший товар, чи взагалі можуть ходити по каталогу, відкладена якась може бути покупка, не принципово важливо. Тоді ця дойна корова не зовсім може давати самостійний результат. Плюс, коли ми мішали їх між собою, тобто зірки, дійні корови, які там кросселова історія була, в нас виникала така ситуація, що йшли продажі, йшов трафік, окей, все чудово, потім в якийсь момент перформанс повністю переставав або нівелював, песимізував покази по цій товарній позиції. І в межах цих двох-трьох продажів, наприклад, на день було інколи дуже важко відслідковувати, чи цей товар просто а, рандомно в якийсь проміжок часу просідає в показах, так, як оце дивимося графік, ну нічого страшного, далі ж він вернувся на якісь об'єми, обороти. Чи взагалі перформанс не бачить фідбеку від цього товару, він хоче пропушити інший товар. Це вже наслідок також обмеженості бюджету і досить такої великої структури, яку почали надбудовувати спеціалісти <clears throat> для того, щоб знайти те, що буде конвертити.
Чи можна було це зробити, наприклад, іншим способом? Запихнути все в одну кампанію і дуже постійно, повільно на дуже таких зажатих рентабельностях високих пробувати це масштабувати просто за рахунок бюджету? Можна було, але тоді ціна за конверсію була досить низькою, досить високою, рентабельність низькою, а ціна за конверсію була б досить високою. Це було якраз і в початкових періодах. Тобто, якщо я зараз візьму, наприклад, ціну за конверсію параметром, я можу побачити, що в мене тут була вона сто вісімдесят, скільки, ось, ось тут, наприклад, вона була п'ятсот шістнадцять гривень, наприклад, триста сорок п'ять, були проміжки чотириста дванадцять гривень, триста десять, воно було досить нестабільним. Ну і плюс є різні формати структури, які люди можуть тестувати, правильно, з ціллю оптимізації. Тут дуже важливо тут зберігати цю комбінацію з правильного фіда і з правильного комбінації ще бюджету плюс стратегії. Сигнали тут особливо вам не допоможуть, тому що якщо правильно вилизаний фід, в принципі, то автоматика і так розуміє, про що товари, вона підбирає досить непогану правильну аудиторію. А от так, щоб вона максимально акцентувала увагу лише на аудиторію, яка б давала певне значення рентабельності, отут і складності виникає. Тобто, за рахунок того, що у нас є обмежений рекламний бюджет на день, який ми можемо генерувати різну пропорцію результату, дуже великий товарний асортимент, на який треба це все розтягнути, і треба якось спробувати це масштабувати, це викликає певні якісь складності. Ну і ось, відповідно, ось більш-менш розроблена структура тут є. Ось умовно, я вважаю, що все-таки кількість, об'єм кампаній, його все рівно треба скошувати, а в нас виникає яка ситуація? Є набір, ну, це невеликий бюджет, там не виходить велику кількість кампаній, які б давали там дуже великі об'єми продажів. Не виходить таке зробити. Тобто є набір там з одної-двох кампаній, які дають більше всього конверсії, але рентабельність трішки нижча в них, відповідно ціна за конверсію вища. Але рентабельність в них нижча не тому, що а, перформанс якось погано працює, ні, тому що є великий товарний асортимент цій кампанії. І, наприклад, уявіть ситуацію, а, у вас є, наприклад, всі кампанії двадцять тисяч товарів, і кожен з них, наприклад, зробив по одному кліку, правильно, уявімо, і ця ціна кліку, наприклад, нехай по одній гривні. А купили з цих одного кліку різних товарів, наприклад, я не знаю, там п'ять одиниць. Розумієте, чому ціна за конверсію висока? Тому що є ще мінімум, там, скільки, п'ятнадцять тисяч товарних позицій, які зробили по одній гривні витрат. По одній гривні витрат виглядає дуже мало. <clears throat> Правильно, якщо на день ми дивимося по клікам. З одного кліка ми знаємо, що не буде стовідсоткова конверсія, але ж треба виклікувати ці товари. Тому я і розповідаю, Логіку вам розповідаю. Тому що є дроб, дро, ще дрібніші кампанії, в яких, наприклад, вони дають супервисоку рентабельність, але невеличкі обороти, ну, для того, щоб не супер конкурувати з остальним товарним асортиментом. І це все виявляє якусь певну складність. Щоб цю складність ліквідувати, то треба зменшити кількість кампаній, з піти до меншого якогось об'єму, умовно, самих кампаній, через що би більше бюджету виділялося, наприклад, на ці ж двадцять, сорок чи сімдесят тисяч товарних позицій, бо тут вісімдесят тисяч цих товарів є. І є кампанії, наприклад, в тестовому форматі, де прям сидить ці вісімдесят тисяч товарів, дуже важко їх там масштабувати, тому що десь, наприклад, буде п'ять-шість кліків, да, і це вже буде впливати негативно на ціну за конверсію. І такі структури просто так масштабувати за рахунок ведення бюджету інколи буває складно, про що, в принципі, показує цей весь графік. І це також один із тих кейсів, коли <clears throat> саме по собі воно не робиться. Саме по собі тут магія ніяка не твориться. І навіть враховуючи те, що на кейсі в Штатах я казала, що в Україні легше запускати тематику автомобільну, це так дійсно, на відміну від Штатів, тут легше її робити, але все рівно магії нема. І якщо ви ручками не слідкуєте і очами за тим, який товар гарно йшов, потім за якимсь причин перформанс порізав по ньому охоплення, він шукає новий товар, щоб замінити в цих продажах, цей весь шматок часу умовно втрачається. Якщо його за ним не слідкувати, це може бути декілька тижнів просідання. Ось такий ось невеликий кейс. Мені здається, що команда справилась досить непогано. Зараз також робляться переробки в межах цього обмеженого бюджету цієї структури.